Сьогодні свій ювілейний день народження відзначає найкращий керівник закладу дошкільної освіти номер двадцять два Анна Володимирівна Шафранська. Дорога наша Анна Володимирівна!
З днем народження вітаємо!
Від всієї душі бажаю щастя, радості, достатку.
Щоб було усе в порядку.
Нехай Господь оберігає і здоров'я посилає.
Ви найкращий керівник.
І до вас садочок звик. Будьте ви завжди собою.
Ну, а ми за вас горою.
Дуже любим, поважаємо. З ювілеєм вас вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! З днем народження!
Ми вас
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.